Всім привіт, компанія fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Хочу для вас представити ось цю круту новинку, яка в нас є на майданчику. Друзі, це, як ви бачите, перед вами стоїть Lexus GX 460. От, по автомобілю два слова. Це автівочку, яку ми взяли під реалізацію, попросили клієнти, щоб ми допомогли їм продати. Але реально, друзі, Lexus 460 2010 року випуску. Який його стан? Це ідеальний стан автомобіля. От просто, хто би там би що не казав би, але з 2010 року машинка наїздила 120 тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є зафіксований по офіційному дилеру, всі відмітки, всі заїзди. От прям таку машинку, хто би шукав би для себе, треба ще пошукати, бо того, що в цього автомобіля один власник, і цей власник реально дуже-дуже дивився за своїм ось цим автомобілем, який є перед вами. От, і реально він є обслужений від А до Я, весь на офіційному дилері весь час заїжджав, що би не було би, все там робилося, обслуговувалося. І, звичайно, стан. Зараз я вам все це пробіжу, покажу, звичайно, по комплектації покажу, пробіжуся, покажу лакофарбове покриття, що ця машинка ціла без підкрасів. І, звичайно, покажу саме головне, який в цьому автомобілі ж, друзі, є все-таки стан. От прям, я не знаю, в новій машині, мабуть, хужий стан, як в цьому автомобілі. Отже, біжимо. Lexus GX60 з двигуном 4,6, бензиновим двигуном 4,6, потужністю, по-моєму, 220 кВт на 300 кінських сил в даного автомобіля. Звичайно, повний привід, автоматична коробочка передач і реально максимальна комплектація. Отже, біжимо спочатку по комплектації даного автомобіля, потім лакофарбове покриття і покажу сам стан автомобіля. Отже, парктронічки у нас вперед-зад, протитуманна оптика попереду. Як ви бачите, що у нас тут камери 360 градусів є автомобіля. Максимальна біксенонова оптика по автомобілю. Колір сіренький, колір ось такий, бачите. Далі, диски в нас встановлені 18-го розміру на зимовій гумі Bridgestone. Зимова гума Bridgestone встановлена, Blizzard розміром 265 на 60. Ой-ой-ой, гляньте, під низом, все чистенько, ніде нічого не ржавчини немає. Гляньте, який стан автомобіля. Просто шикардос. Так, далі біжимо по автомобілю. Підножечки у нас ідуть. Безключовий, звичайно, комфортний вхід по автівці у нас є. Позаду, що так само ззаді парктронічки у нас є, звичайно, камера заднього виду, фаркопчик у нас і що? І вроді тут буде у нас все. Друзі, це офіційна машинка, яка купувалася в Києві в автосалоні, і в цього автомобіля є лише один власник. Так, ну і саме головне, дивіться, це салончик автомобіля. Гляньте, як же він круто виглядає. Ось так цей салончик автомобіля виглядає, він ідеальний. Прям, ну гляньте, 10 рік машинка, 120 тисяч пробігу. Подивіться, по салончику не було ніяких не реставрацій, нічого абсолютно. Прямо от, який виїхав з салона, такий зараз є на цей час. Менше з тим, далі по комплектації. Повний електропакет, друзі. Бачите, є повний електропакет в даного автомобіля. Сидіння у нас шкіряні, перфоровані, колір такий молочний, чи як там слонова костка, я не знаю, як там називається. Молочний колір цих сидінь у нас іде на електриці, ці сидіння з підігрівами, з вентиляцією, ну, топові найкращі сидіння. От, і ще позаду цих сидінь ми маємо ось такі моніторчики. Бачите, яка комплектація з такими от моніторчиками позаду. Ну, реально, все дуже класненько. Потім біжимо, зараз сідаю в автівку і так, запускається, звичайно, кнопочкою, ось так нажимаємо. Електрорегулювання керма у нас іде. Так, підігріви, вентиляція сидінь. Да, ось у нас на підігрів включене сидіння, а от можна хоп і переключити на вентиляцію. Бачите, охолодження і підігрів сидінь у нас іде. Потім електрорегулювання керма, як я вже казав, кермо у нас іде шкіряне з вставочками тут з такого дерева. Типу. От, бачите, ось таке дерево. Машинка запустилася, працює справно, без ніяких моментів, нічого не поламано, все дуже-дуже добренько. Далі велика магнітолка, ось бачите, яка максимальна. Клімат-контроль у нас іде, трьохзонний клімат-контроль у нас іде в даного автомобіля. Потім маємо, ось бачите, люк на криші в автівочки. От. Ну, не знаю, максимальна комплектація. Тут є все, от прям є все, що би могло би бути. Да? Клімати, там розеточки, USB-шечки. От, мабуть, що тут ще пневмопідвіска є, да, от є пневмопідвіска у нас, вибір руху, режиму їзди, спорт, комфорт іде у нас. Далі, блоку, а це є повний привід, понижені, повишені передачі. Ну, блін, реально класна, класна машинка. От, що це таке у нас? А, воно так опускається, і у вас, типу, бачите, є тут всі для дисків. Це чи магнітолка, типу, тут закривається, да? Хоп, відкрили і заїжджає. Клас. Прикол. Так, далі, що у нас по камерах? По камерах у нас заднього виду камера. І що у нас тут? І передня, мабуть. Це зад. А може, нема передньої. Зараз піду гляну, чи переднього виду камера.
О, ті камери 360 тут є, навігація є, да? От можна, сенсорна магнітолка, в 10-му році сенсорна магнітолка є. І плюс є блокування між усього диференціала, гляньте, тут кнопочка. Круїз-контроль, звичайно, є. Ну, блін, шикардос, реально, датчик світла, датчики дощу. Ну, реально, дуже крута машинка, хто би для себе шукав, бо я рекомендую. Оцей автомобіль 100%, того що, ну, людина от реально зараз по стану, да, автівочки. Гляньте, в якому вона стані. От людина педант якась їздила, гляньте, вона тут все чистенько, доглянуто, ніде не подряпано. І все, друзі, ще раз науважу, по оригіналу. Ось тут, гляньте, пластмаса яка, в якому стані пластмаса. Ну і уявіть собі, за 10 років на автомобіль не їздити 120 тисяч. Це тобто, що в нас 12 тисяч машинка наїжджала в рік. Це чисто, мабуть, десь виїжджала вона просто по, я не знаю, вихідних днях чи по чому, не знаю, вам що сказати, але менше з тим, що є, то є. І тут 100% усе перевірено нами є в цьому автомобілі. Гляньте, який стан. Опа. Ось, ззаду в нас є так само підігріви сидінь є, третій клімат ззаді собі можете регулювати. От, ну, комплектація та, що треба, от, повірте мені, реально. І плюс до того всього, друзі, що в нас є ще в автомобілі, це ось відкриваємо багажничка і гляньте, ще у нас є 4 літніх покришечки, 4 літніх шини, запечатані, гляньте, всі в чохолчики, Lexus, типу, все чистенько, гарно, щоб ніяких моментів не було. Ну прям, гляньте, все як тут вже все класненько зложено. Ось така ситуація, друзі, з даним автомобілем по комплектації. Ну, тут вона максималка, не знаю, можливо, ще щось є, але у нас дуже рідко такі автомобілі бувають, того не готова вам розказати. Але менше з тим. Далі, по лакофарбовому покриттю вам хочу пробігтися, показати, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. 107, 107, 120, 103, 109, 109, 110, 103, 103. Капотик у нас 120, 120, ліва сторона у нас 103, 109, 109, 110, 110, 116. І тут було 99,1, бачите, 95.0, не 950, 95.0, 110, 118, і задня кришечка багажника у нас 108, 108, 109. Так що, друзі, він повністю весь і ціленький, цей автомобіль, без ніяких абсолютно моментів. На рахунок ще камери, ага, да, камера 360, бачите, є ось в дзеркалі камера, спереду камера, да, камера у нас тут 360 по автомобілю. І ще хочу вам зараз подивитися на Оптика. Як світить у нас тут оптика в цьому автомобілі? А оптика у нас ось так світиться, так як я казав, вам біксенонова оптичка тут стоїть. Ну, реально класна автівка. Як то кажуть, легенда всіх легенд. Ось така ситуація у нас з даним автомобілем. Ну і дивіться уважно по стану. Реально, ні один бампер не знімався, не фарбувався. Всі вони в рідному окрасі, в заводських зазорах, що передній, що задній бамперочок. Ніде не пошкоджено абсолютно. Гляньте, от в якому стані фаркоп навіть. Бачите, ніде нічого не пошкоджено, не поцарапано, не подряпано. По всьому кругу автомобіля все є рівненько, гарно, без ніяких, я ж кажу ще раз, моментів. От в даному автомобілі. Навіть по передній частині, я не знаю, де навіть скола треба пошукати. Ось якийсь там маленький одненький сколик є. Один, два, три. Три скола в автомобілі є і все, друзі, уявіть. 10-й рік, бляха-муха, я не знаю, тут приїжджають машини 20-х років і в якому стані, а це 10-й рік автівочки. Так що, друзі, ось така ситуація. Хто би шукав для себе ось такий автомобіль, це реально, мабуть, він один є в Україні, це 100%, і в світі в такому стані, того що, ну, я ж кажу, просто в голові не вложиться, як може бути така автівка, наскільки збережена і як людина її любила, щоб вона була в такому стані. Так що, друзі, така ситуація. Ще раз, хто би шукав такий автомобіль, можете приїжджати до нас на майданчик, Рівне, Миколаївська, 2. Працюємо з 9 до 6 кожного дня. Можете приїхати до нас, подивитися самі на свої очі цей автомобіль, от покататися, тест-драйв зробити і придбати реально для себе хороший, класний, перевірений, повністю обслужений автомобіль без ніяких моментів, що просто взяли собі і катаєтесь. Да, може, машинка трошки стара, але це легенда. Ну, прям наскільки вона м'яка, наскільки вона круто їде, ця автівка, ну, типу, блін. Звичайно, її там заправляти там дорого і так далі, але, ну, реально класно. На свій час це був топчик. Так само, як зараз вийшли, бачили, які нові Lexus повиходили зараз, ці GX, типу, ну просто розрив голови. Але мені здається, що вже якість все рівно буде не та, як колись воно все було, як то кажуть. Ось така ситуація, друзі, з цим автомобілем. Так що приїжджаємо на огляд, подивитися своїми очима і так само будете здивовані, як і я. Ну і не забуваємо, що в нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем можу вам її пригнати під двері. Ви самі подивитесь, переконаєтесь і зрозумієте, що автомобіль вартує вашої уваги. І придбайте реально хороший для себе автомобіль. Так що, друзі, ось така ситуація. Всім вам гарного дня. Будемо з вами на зв'язочку. Якщо щось комусь не розказав чи не показав, бо 100% щось я, може, по комплектації не до кінця знав, щось показав, чи ще, може, по чомусь, то набирайте, дзвоніть, пишіть, дорозкажу вам, допокажу. Всім вам гарного дня. Будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.